Доброго ранку, малята! Ви на музичному занятті, і ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, телята! Добрий день, козенята! Добрий день, малята! Добрий день! Малята, сьогодні я як йшла в садочок, зустріла когось. Хтось мені сказав. Я тільки почула звук, повернулася, нема. Я його стала шукати, його нема. Як ви гадаєте, хто це може бути? Так, правильно, це їжачок. Я його так довго шукала. Малята, ви мені допоможете знайти? Давайте ми зараз з вами прослухаємо твір, який називається "Їжачок", а написав цей твір відомий композитор Кабалевський. А зараз ми з вами, малята, вивчимо пісню, яка називається "Мамине сонечко".
Мама мене лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, моя.
Мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине сонечко, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня.
А зараз наш їжачок хоче з нами потанцювати.
Маленький їжачок, топ-топ, скік-скік. У нього в лапках м'ячик, стрип-стрип, пік-пік. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. В їжачка є друзі, зайчик та лисичка. Разом вони грають в веселі ігри. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. Раз, два, три, чотири, п'ять. З їжачком так весело нам танцювать. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю.
Малята, будьте дуже уважні, ми пограємо в гру, яка називається "Ну, роби як я". Уважно дивіться на екран.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Come on, everybody. Come on, everybody.
What you say?
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Малята, ми сьогодні з вами і танцювали, і грали, і слухали твір, який називається "Їжачок". І я вам кажу до нових зустрічей. До побачення!